Вітаю вас! Ви на каналі ХайТаро. Мене звати Людмила. Сьогодні сімнадцяте грудня, шістнадцята п'ятдесят п'ять. Будемо розглядати питання, чи нададуть Україні Петріот. Дуже багато є новин, що їх то передадуть, то питання розглядається, то ще там щось. Ну, а реально, давайте подивимося, чи буде надано Україні Петріот ось в ці півроку, як вони розказують, що можуть бути передані, чи будуть ці системи Петріот передані Україні. Чи будуть системи Петріот передані Україні? Дивимось на таро білих котиків. Мені їх подарила моя підписниця, я дуже вдячна, я просто кайфую від цієї колоди. Так, шістка мечів на дні. Тут дивимось місяць, трійка мечів і десятка пентаклів. Що вам сказати? <laughs> Навіть не хочеться розчаровувати, але ось так. Дуже багато мутних закулісних домовленостей, дуже багато цим питанням будуть маніпулювати, дуже багато буде ось цих підкилимних ігор, кулуарних різних домовленостей. По трійці мечів будуть розчарування, що наче казали передадуть, а їх не передають. По десятки пентаклів ця ситуація може все-таки завершитися успішно для України, бо десятка пентаклів – це карта все ж таки ресурсів в повному обсязі. Але я думаю, поки вони ось ці петріоти передадуть, то вони дуже багато кишок помотають. Ось ці політики. Давайте підрахуємо квінт, вісімнадцять і три і десять. Квінт у нас цього розкладу імператор. Е, остаточно у нас тут три, е, десятка пентаклів на кінці триплету. І тут шістка мечів, за нею паж мечів. Думаю, що з цим питанням будуть максимально вилять, від нього відходить, але в результаті ось ці системи Петріот будуть Україні передані. І будемо вважати, що ось ця шістка мечів, всі в одній ось цій лодочці, яка пливе, і будемо вважати, що ці мечі – це оця зброя, яка нам направляється, допомога, яка вже до нас прямує. Але треба подолати ось цей місяць, ось цю трійку мечів, щоб дійти до цієї десятки пентаклів. Тому Очікуємо, але не швидко, на жаль. Давайте подивимось питання, чому США так мутить з цією передачею систем Петріот. В чому причина? Чому США нам не надають ці Петріоти вже сьогодні? Чому США не надають Петріоти вже сьогодні Україні? Так, вісім пентаклів, смерть, лицар чаш. Є якісь робочі моменти, які треба трансформувати, може там щось в документації переробити, чи, чи якось їх переобладнати. От щось треба там змінити в цих Петріотах. Я так розумію, з дна колоди. Давайте дивимось тут. Шістка жезлів, десятка пентаклів і колісниця. Чому вони їх не передають? Так, вважають США, що це їхні системи захисту, вони тільки як для них, для сім'ї. Хто у нас в сім'ї з США? Це НАТО, я так розумію, що ці системи Петріот працюють тільки на благо НАТО. Вони для забезпечення ось цього Євроатлантичного алья... Північно-Атлантичного альянсу. Е, так, але ж тут колісниця, все ж таки буде воно передано. Але я вам, знаєте, так чула таку фразу, як розшифровується НАТО. Е, е, Not action, only talking. <laughs> Це я чула в передачі з Табахом, як він казав, тільки трендьош, а немає дій. Ось тут я так скажу, що вони ось над цими патріотами трусяться, вважають, що вони не можуть нікуди вийти за межі ось цієї сім'ї натівської. Хто в НАТО, получає ці патріоти, а далі ні. Але ж тут все-таки колісниця, то вони повинні поїхати і в Україну, але це буде не швидко. Вони там ще в цих патріотах, бачите, карта майстра і смерть. Вони там щось проведуть, якісь зміни, а тільки потім передадуть Україні. Я не знаю, можливо, в новинах побачу, або ви напишіть, хто знає, що з цими системами Петріот вони хочуть робити, як їх трансформувати, щоб передати Україні, що там можна змінити, не знаю, але в будь-якому випадку Поки ось в їх первозданному вигляді, так як вони використовуються в НАТО, там вони не будуть передавати, щось треба змінити. А ось потім, як буде вирішено це питання, то нам щось підкинуть. Ну, ось таке. Я, до речі, в ролику про договорняки, подивіться, плейлист в мене є на каналі. І там дуже цікаво, подивіться про США, про Китай. Я розглядала на Таро, які були домовленості, хто, чому і як, і як Україна в цих питаннях фігурувала. Вдячна вам за увагу, до нових зустрічей, підпишіться на мій канал, всім мирного неба!